Всім привіт! Сьогодні 31 липня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам плодоношення персика Red Robin. Він уже повністю стиглий, навіть перестиглий на двох моїх маленьких деревцях, які я привив на аличу. І зараз буду ці плоди знімати, а на миндалі в мене є одне деревце привито, то там тільки що я зірвав перший плід. Це південна сторона, де ці два персики ростуть, і вони на тиждень йдуть вперед. Перші плоди стиглі, які почали точити мурашки, були вже 3-4 дні тому, які я знімав. На цьому деревцю було залишено після нормування 10 плодів. Вони без опушки, такі як лисенькі. Зараз ми їх зважимо, подивимося, що вони з себе представляють. Ось такі в товщину в палець дерева, одне і друге. Ось такі плодики. Там за листячком сховалися, вже вони перестигають і аж в'яне. І з цієї сторони погано видно, там також один плодик сховався. Зірвав я трошки плодиків, зараз перевіримо їх на вагу. 214, 228, 200, 196, 260, 216 грамів. І один плодик я зірвав з миндаля. Ну, з привитого на миндаль 146. Зараз подивимося їх в розрізі. Персик дуже солодкий і смачний. Шкірочка не сильно відчувається, не сильно вона заважає. Плоди дуже гарно перестиглі. Шкірочка виділяється дуже добре. Кісточка також відділяється дуже добре. Оце на миндалі таке має забарвлення, красном'ясий, так як він і повинен бути.
А таке забарвлення на аличі. От. Але смак і там, і там дуже добрий і дуже солодкий. Кислинки взагалі не відчувається. Дуже мені подобається. Рекомендую вам для вирощування. Дуже класний персик. Всім дякую за увагу. Мирного неба вам. Хай вам щастить. До побачення.